Я всіх вітаю! Сьогодні ми розбираємо ось такий ножик. Це у нас SRM, попередньо називалося Sanrenmu, модель 9202. В коричневому G10 і D2 на блеквошеному клині. Для розбірки нам знадобляться дві біти. Т8 для осьового і Т6 для всіх інших гвинтів. Починаємо зі зняття кліпси. Відкручуємо корпусні гвинти і осьовий. З коробки на корпусних може бути фіксатор, тому обережно. Тепер дістаємо клин і розбираємо, в принципі, цю конструкцію. Про цю детальку пізніше поясню. І знімаємо замок. Ось таким чином ножа розібрано. Починаємо розглядати деталі. Плашки виготовлені з G10, такою цікавою насічкою, в принципі, досить цупкою. Хоча на дотик таке собі, могло бути краще. Всередині фрезування під лайнери та замок. Загальна товщина плашки біля 4 мм. Мають отвори під переставну кліпсу, які з іншого боку нічим не заглушені. І, в принципі, на цьому все. Лайнери абсолютно симетричні, пофарбовані в чорний. Фарба так легко злізає.
Полегшені. На одному з лайнерів маємо серійний номер. Лайнери симетричні, тобто можна переставляти як завгодно. Кожному з них є антипроворот під бонки, під осьовий, зняті всі фаски і нарізана різьба під кліпсу. Клинок виготовлений з D2, має такий цікавий профіль. Товщина клина рівно 3 мм і 2-сантиметрові спуски прямі. Зверху маємо дуже хорошу цупку насічку. Також маємо декоративну обробку отвора для відкривання клина. Саме з того боку, з якого відбувається відкривання. З іншого боку гладенько. Фініш Black Wash. Досить тоненько зведений. Для чого потрібен цей отвір, другий біля осьового, я не знаю, напевно, він технологічний. В конструктиві він не приймає участь. Вже бачимо підполіровані місця контакту з замком. Механіці покриття ніяк не заважає. Спейсер теж G10, темлячним отвором винесений, отворами під бонки стяжні і під фіксуючу. Має цупку насічку, яка дуже любить забруднюватися. Товщина спейсера 4,1 мм. Осьовий вузол, втулка, має діаметр 5 мм, антипроворот. І з коробки посаджений гвинт на велику кількість фіксатора. Перед збіркою бажано почистити. З іншого боку маємо отаке лого. За рахунок антипровороту шліц на зворотньому боці не потрібен. Через симетричність конструкції під лівшу ножа можна зібрати в зворотньому порядку, щоб лого все одно було зі сторони протилежної до кліпси. Діаметр шляпки 7 мм, товщина під посадку у декоративну шайбу 1 мм. Гвинт М3 з дуже довгою різьбою, довжина різьби біля 6 мм. Шляпка знову таки 7 на 1 мм. Декоративні шайби дві, анодовані синій колір, а може пофарбовані, оскільки злізає, не магнітяться, тобто, скоріше всього, латунні. Діаметр шайб 9 мм, товщина 1,2 мм.
Ніж працює на так званому бутерброді з фторопластової шайби з графітовим наповненням і шайби кольорового металу. Пишуть, що бронза, можливо, навіть вона і є, на латунь не схожа. Шайба перфорована. Розміри шайб, відповідно, зовнішній діаметр 12 мм, внутрішній 5 мм, товщина фторопластової 0,4, перфорованої 0,1, тобто сумарно 0,5. При правильному змащуванні працює все чудово. Упорний штифт. Діаметр робочої частини 4 мм, посадок 3 мм. Загальна довжина штифта 6,8 мм. Замок. Стандартний, як для аксисоподібних замків, ригель. Діаметр робочої частини 4 мм, її довжина між ось цими потовщеннями, якими замок упирається у лайнери, 6,3 мм. Пружини замка з дроту 0,6 мм. Пружини сумісні з багаутівськими, тобто можна сюди від багаута чіпляти, якщо ці зламаються. Бонки. Ніж зібраний на двох стяжних бонках, які ідентичні за розміром, мають антипроворот, діаметр 3,5 мм, довжину 8,5 мм. І фіксуюча бонка, яка проходить ось тут у спейсер і не дає йому совуватися при збірці. В принципі, навіть без неї ніж працює, це нормально. Але оскільки я її втратив ще на самому початку, довелося замінити ось такою штукою. Це відрізок вушної палички, він повністю підходить по діаметру. Діаметр цієї бонки 2,5 мм, довжина 6,5 мм. Корпусні гвинти 4 штуки, ідентичного розміру, М2,5, довжина різьби 4 мм. Діаметр шляпки 4,1 мм. Шляпки без потаїв, просто сферичні. Кліпса гнута, сталева, з ось такою вибіркою ззаду, що дозволяє їй ось так сидіти у посадці, при цьому не продовжуючи посадку аж до кінця ножа. Товщина металу кліпси 1 мм. Відстань між гвинтовими отворами 4,5 мм. Гвинти кліпси схожі на корпусні, теж М2,5, але довжина різьби 4,5 мм і діаметр шляпки 3,7 мм.
З запчастинами закінчили. Переходимо до збірки. Складність збірки цього ножа полягає в тому, що відстань між осьовим, упорним і запираючим штифтом дуже маленька. І тому збирати за принципом зібрали одну половину, потім наклали клинок, зібрали зверху другу, не вийде. Тому що при вдягненому замку ми не ставимо зверху ось цей. Тому існує два, в принципі, рівноправних способи адекватної збірки цього ножа. Спосіб перший. Збираємо повністю всю конструкцію без клинка. Це можливо, оскільки ми збираємо лайнери між собою з замком і упорним, потім накладаємо зверху плашки і вставляємо осьовий і підставляємо клинок і шайбу. Або другий спосіб, ми збираємо бутербродом, так як є, без опорного, і потім, розсуваючи трошки лайнери зверху, без затягнутого осьового, пропихуємо туди упорний. У даному випадку я надам перевагу першому способу, як більш простому для більшості. Отже, збірку починаємо зі збірки конструктиву замка. Краще всього збирати лайнери до середини протертою стороною. Саме протертою там, де протерли шайби. Тоді збережеться механіка і не доведеться заново протирати покриття. Оскільки тут подвійний бутерброд, то шайби всі чотири рухаються одна відносно одної. Тому так, оце у нас внутрішня частина і відповідно це у нас теж внутрішня частина. Тепер ставимо опорний, відповідно ось так, і заводимо замок. Головне не переплутати сторони. Поки що не наживляємо пружинки. Так, тепер ставимо спейсер і фіксуємо його ось цим штифтом. Ось таким чином. Тепер, коли у нас більш-менш жорстка конструкція, можна ставити на місце пружинки. Ну а далі стандартна збірка. Кладемо весь цей бутерброд у плашку і, підігнавши отвори спейсера, фіксуємо бонками. Бонки не просунуться через отвори в G10.
Далі накладаємо верхню плашку і починаємо скручувати корпусні гвинти. Гвинти магнітяться, це нам трошки спрощує роботу. Для початку затягуємо бонки з одного боку, потім підтягуємо з іншого. Маємо працюючий замок, наявний штифт, тільки не стягнуто осьовим. Кладемо клин таким чином і починаємо збирати бутерброда. Найпростіший спосіб – це спершу склеїти між собою обидві шайби мастилом і потім засовувати вже одним цілим, а не по одній. Для початку визначаємось, де в нас лицьова сторона буде, нехай з цього боку, і просовуємо осьовий. І тепер починається муторна процедура наживлення шайб. З приводу розміщення шайб є дві думки. Частина людей каже, що краще перфорованою до клинка, тому що ось в цих частинах залишається частина мастила, що покращує механіку. Частина каже, що фторопластом до клинка, що дозволяє не змащувати цю частину, воно буде самозмащуватися. Я збираю металевою частиною до клина. Але працюватиме і так, і так. Беремо пінцетиком і обережно наживляємо на осьовий. Звертаємо увагу, що шайби по осьовому досить туго ходять. Просовуємо осьовий назад. Головне не переборщити. Ось десь так. Так, змащуємо трохи клин з обох боків. Так, і тепер задача посадити клин сюди, не змістивши шайби. Ось таким чином. Так, тепер задача ще веселіша стає. Треба висунути осьовий так, щоб у нас залишався зазор.
І тепер треба туди підштовхнути ось цей бутербродик. Знову таки фіксуємо шайби одне об одну і просовуємо.
A few moments later.
О, єсть. Зафіксувалося. Як бачимо, збірка хоч і не саме просте, але можлива. Так, тепер вичищаємо від залишків фіксатора. Фіксатор на цьому ножі необхідний, тому що цей гвинт має схильність до розкручування. Відповідно, ніж втрачатиме механіку. Кладемо нашу шайбу декоративну, беремо крапельку фіксатора і закручуємо наш осьовий. Звертаємо увагу, що при сильному перетягуванні механіка пропаде, оскільки клин на шайбі. Як бачимо, механіка досить туга. Але зараз ми це поправимо. Для початку прикручуємо кліпсу. Це нам спростить маніпулювання ножем. Всі інші гвинти, окрім осьового, на фіксатор садити не потрібно. Ось. Так, як бачимо, поки що механіки нема. Так, беремо осьовий і трошки його послабляємо. Буквально на пару градусів. Маємо відсутність люфтів і чудову механіку. Дозмащуємо трущіся частини, що труться. Ось приблизно таким чином ножа зібрано. Так, загальні враження від ножика. Мені сподобався. В принципі, можна налаштувати нормальну механіку. Клин по центру, незважаючи на деяку геморойність збірки. Виглядає ножик прикольно.
У руці лежить теж більш-менш зручно. Така собі парамеля для бідних вийшла. Ще й з трохи довшою РК. Дуже хороша тут D2. Зла, різуча, тверда. Я навіть один раз на ній скола отримав. Довелося переточувати. Механіка, як я вже сказав, хороша, особливо за його вартість. Мені він дістався десь за 900 копійками гривень. З нюансів, через бутерброд шайб і дуже малий ось цей трикутник, досить заморочлива збірка. Але, в принципі, нічого неможливого. Фурнітура середньої паршивості. З десяток розбірок ті торкси витримають, але не більше. Цікава ідея з складною фаскою на колі. Дуже зручна насічка і приємний зовнішній вигляд. Чого ще хотіти за його вартість? Ну, в принципі, і все.